Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська та Одеська області. МОЗ закликає не пити і не використовувати неочищену воду з акваторії Дніпра та інших водойм, постраждалих внаслідок теракту на Каховській ГЕС. Також не давати її тваринам, не купатися і не ловити там рибу. Через затоплення полів, каналізаційних споруд, кладовищ та домогосподарств у воді зафіксоване значне перевищення мікробів.
дванадцяте нуль шосте двадцять третє. Знов спускаємося на берегову зону.
Її використання може призвести до гострих кишкових інфекцій.
Дивіться, вода відійшла. Восьма година ранку.
Українські військові мають успіхи під Бахмутом, успішно штурмують північний та південний фланги. На південних підступах Зе Ес У провели успішну операцію, де взяли з десяток полонених окупантів. Здебільшого ж свіжомобілізованих п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади Росії, які здавались майже без бою. Зе Ес У успішно атакували позиції росіян під Авдіївкою, повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри вказують, що українські війська просуваються на південь від Невельського, це тринадцять кілометрів на південний захід від Авдіївки. Хочу вкотре нагадати, що Сторожове, Новодарівка, Благодатне, Макарівка, Нескучне знову під прапором України. Вже декілька днів українські військові продовжують звільняти від російських загарбників населені пункти у Донецькій та Запорізькій областях. На Білгородщині дрони атакували вантажний поїзд, п'ятнадцять вагонів зійшли з рейок, заявляють росЗМІ. Один безпілотник влучив у хвостову частину, інший вибухнув перед поїздом. За даними підпілля, російські окупанти перемістили у Брянську область берегові ракетні комплекси «Бал», щоб обстрілювати українські міста. Комплекс призначений для контролю територіальних вод, захисту військово-морських баз, берегових об'єктів та інфраструктури узбережжя, а також захисту узбережжя від ймовірного висадження десанту. Береговий комплекс «Бал» використовує ракети ікс тридцять п'ять і ікс тридцять п'ять У з дальністю польоту сто двадцять і двісті шістдесят кілометрів відповідно. Одна пускова установка несе до восьми ракет. Окупанти готують теракт і техногенну катастрофу у Криму. В тимчасово окупованому Армянську мінують цехи підприємства «Кримський титан», повідомляє Головне управління розвідки. На холодильному обладнанні «Кримського титану» використовується близько двохсот тонн техногенного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини.